Спалах захворювання на вітряну віспу зафіксовано у Хмельницькому та області. Наразі зареєстровано уже понад 2000 випадків, із них 603 у місті. Показник уже перевищив поріг хворих за повний 2023 рік. Кількість пацієнтів із вітряною віспою продовжує зростати, кажуть у лікарні.
Близько 200 випадків щотижнево. До нас потрапляють більшість дітей з ускладненнями такими як пневмонія, такі як запалення шкіри у вигляді флегмони або абсцесів. Також можуть бути відмічатися ураження нервової системи, як енцефаліти, церебеліти.
Наразі у інфекційній лікарні перебуває двоє хворих із тяжким перебігом хвороби. На минулому тижні виписали 4 пацієнта, кажуть фахівці. Хворі із легким перебігом хвороби проходять лікування у сімейних лікарів.
Ця хвороба передається повітря-крапельним шляхом. Тобто під час розмови, чхання, контакту, наприклад, серед дітей це через іграшки, з везикули, таких відповідно міхурців, виділяється вірус назовні. І при вдиханні повітря відбувається зараження організму цією інфекцією.
Захворювання характерне висипаннями та лихоманкою. Спочатку зараження інкубаційний період триває від 11 до 21 дня. Діти грудного віку та підлітки найгірше переносять хворобу. Перебіг залежить від імунітету пацієнта. Хвороба може ускладнитись та перерости в пневмонію.
Профілактика є специфічною і неспецифічною. Неспецифічна – це уникати близьких контактів з хворими дітьми, це миття рук, захист від респіраторних захворювань. А специфічною – це є вакцинація. Вакцинації підлягають діти з 9-місячного віку, яких можна щепити. Але ця вакцина входить в рекомендовані, а не ті, що вакцинують за державний кошт.
Зараз кількість бажаючих вакцинувати свою малечу побільшала, кажуть у лікарні. Якщо ж щеплення немає, то лікарі радять слідкувати за здоров'ям власної дитини та при наявності перших симптомів звернутись до лікаря. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».